Покепкувати над тими, кого боялись, посумувати за тими, кого вічно пам'ятаємо. Книгу власних карикатур та шаржів «Карикадурка» презентував лідер гурту «От Вінта» і за сумісництвом художник Юрій Журавель. До збірки увійшли роботи, створені упродовж останніх декількох років. Кожна з них – реакція автора на події, котрі він переживає. У карикадурку художник запроторив відомих історичних та сучасних політичних і культурних діячів. Найбільш вистраждана робота, каже митець, малюнок Небесної Сотні. Чільне місце у збірці посідає також робота, присвячена пам'яті Богдана Ступки.
Я взнав про смерть його, коли повертались ми з якогось фестивалю з Білорусі. За день до того ми якраз зі своєю донею дивилися фільм «Огнем і мечем». Ми дивилися цей фільм без перекладу, тобто на польській мові. І вона, можна сказати, так от тісно познайомилася з цим актором. І тут ми тільки перетинаємо кордон, вона в сльозах дзвонить до мене і каже: «Тато, помер Богдан Ступка». Я був вражений. От, можна сказати, що цей портрет з'явився, тільки я приїхав додому, буквально там за якихось там півгодинки.
Майже 500 сторінок книги з малюнками без тексту. Вони систематизують події, які відбувалися навколо автора, особливо упродовж останнього року. Іронічні малюнки, каже Юрій Журавель, відволікали від напливу негативної інформації.
Сьогодні ми когось хоронимо, завтра якась радість, тут перемога, тут концерт, тут знову смерть, тут знову якийсь успіх, радість, і від цього дійсно можна з'їхати з глузду. І щоб можна сказати, щоб не потрапити в дурку, з'явилась карикадурка.
Наразі Юрій Журавель укладає другу частину карикадурки. Каже, вже має понад 200 готових робіт. Також художник надає перевагу історичним коміксам. Вони проілюструють життя українського народу, його боротьбу від часів козацтва і до нинішніх днів, аби молоде покоління знало своїх героїв. Чільне місце буде відведено і драматичним подіям на сході держави, зокрема українським кіборгам, котрі упродовж 8 місяців тримали оборону Донецького аеропорту. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.